Вже втретє благодійна організація «Мій край» з нагоди Міжнародного дня захисту дітей виступає організатором свята в Городенці. І хоча зранку небо захмарилося, величезна кількість дітей перед Городенківським палацом культури, мабуть, посприяла тому, що сонечко нарешті усміхнулось. Веселі художники, кольорові кульки, казкові герої, солодке морозиво – ще не всі атрибути городенківського свята. І великим, і найменшим ніколи було нудьгувати на забавах. Захоплюючі перегони на кулях, конкурс на найкращу декламацію, вибір найвлучнішого учасника свята доповнили перелік заходів для дітей.
Хай не тільки в день святковий про дітей всі дбають, а щодня і щогодини люблять, пам'ятають.
Про дітей у моєму краї дбають не лише на свята. Чимало зроблено у районі для дозвілля дошкільнят, школярів і молоді. А у Міжнародний день захисту дітей на головній площі Городенки ніхто не залишився обділеним увагою дорослих.
Такий визначний для всіх дітей, не тільки Городенки, напевно, цілої нашої планети, День захисту дітей. Що сьогодні головне для них? Вони знають всі, що сьогодні вони мають відчувати свято. Вони мають, посмішка з їхніх облич не має сходити протягом сьогоднішнього цілого дня. І наша благодійна організація робить все сьогодні для того, щоб так воно і було. Є багато сьогодні забав, є конкурсів, є переможці, є, звичайно, подарунки. Ми повинні пам'ятати про це свято не тільки сьогодні, адже діти – це є те, заради чого всі ми живемо. І, звичайно, хотілося, щоб от такі дні для них було чим частіше.
Без подарунків зі свята не повернувся ніхто. Та й розходитись діти і дорослі довго не хотіли. Ще прикрашали майдан своїми малюнками. Додому їх випроводив літній дощ, але веселого настрою він не зміг зіпсувати.